Так, сьогоднішня нагонка. Альма Вільха. Такі у нас угіддя. Під'їжджає Володимир Петрович Мурихін. Везе, мабуть, трьох англорусів і Дратхаршу. Будемо ганяти тут зайчика. Лиса тут вряд ли ми знайдемо.
Лята. Що? Там і Діма твой.
Басік, Лайма і молода буря. Я думав, він його дожене на підйомі. Щось не всі віддали на початку голос.
Неї доношені всі голос. А, Дратхарша з голосом пішла.
Собаки кілометр двісті. Але чути. Ми на такому дзоті стоїмо. Такі трави ганяють тими травами під Збруч. Не знаю, чи на камеру, але чути прекрасно. Піднявся русачочок. <laughs> Бачите, де, де казали, там він лежав.
Я ж кажу. Я казав, що і пішло кодло, блядь. Я малий, бач, але валить, молодець.
Ні, він ще, блядь, йому треба самому, він не може за ними загнатися.
Ну чекай, ще песеня, що ти? Та й вони зараз коляться, та й наїбе їх зараз.
Вон біжать по горизонту. Якщо так пройдуть, то вода буде на коло.
От і все. Закінчилась наша сьогоднішня нагонка. Піднято було чотири зайця, два шумові, по них роботи не було, і дві з-під собак. Перша робота була тридцять шість хвилин. Ну, основну вели смичок у Мрихіна, це бас і е, буря. Ну і другу, то бас, буря і Альма ніби трохи працювали. Е, одну роботу по одному цьому шумовому зайцю давали молодому, трошечки поганяв. От таке, вертаємося. Альма сьогодні два рази збруч перепливала, де мокро. От таке.